Андрій Пенів мешкає у місті Рені на вулиці Зеленій, яка вже давним-давно перестала відповідати своїй назві. Покинуті та обвалені будинки, стіни в тріщинах і розвалюються, похилені віконні рами, розбиті дороги, неможливість дихати свіжим повітрям, пил, бруд і вихлопні гази – все це результат завантажених фур, що курсують по цій вулиці і здійснюють міжнародні транспортні перевезення.
Мало того, что аварии, понимаете, аварии. Вот здесь дети, допустим, переходят, они знают, что до шестой школы здесь лицей. 7 минут, вот где мы сейчас с вами находимся, 7 минут ходьбы этому ребенку. Мать должна купить ему мобильный телефон, хотя он сейчас очень бьет по мозгу человека, это все. И, значит, она должна созвониться с ним, как ты перешел дорогу. До этого улица была вот так, значит, полностью мы ходили по пыли, по траншеям, это все. Значит, что? После этого, значит, как меняется время, меняется все. Начали ходить тиры, это все. Значит, здесь у нас дома от того, что они более 20 тонн берут, или 18-20 тонн, эти дороги не предусмотрены для того, чтобы рядышком были эти дома.
Во дворе, получается, каждый раз, и фуры постоянно ездят тоже. Все, дом трясется, все трясется. Вот, допустим, фура проехала, вот это шум, хам, ребенок раз и проснулся сразу. Ну, как-то я, например, против.
У людей опускалися руки, жити в очікуванні, що в будь-який момент може обрушитися будинок, чи, не дай Боже, під колесами фури, що пересувається з величезною швидкістю, може загинути дитина, страшно і небезпечно. Ні світлофорів, ні огорож. Від вирішення цієї катастрофічної проблеми місцевих жителів Рені не залишився осторонь губернатор Одеської області Едуард Матвійчук. У рамках реалізації його ініціативи «Народний бюджет» дороги сьогодні ремонтуються і будуються по всьому Одеському регіону. Зводиться й об'їзна дорога Одеса-Рені.
Во исполнение поручения президента Украины, распоряжения Кабинета министров при поддержке областной государственной администрации, службы автомобильных дорог в 2011 году начал реализовываться проект «Обход города Рени». Проект, хотел бы сказать, очень нужный и важный для данной территории, так как весь грузовой транспорт, который идет транзитом со стороны территории Румынии, проходит непосредственно по населенному пункту. Было много жалоб, было очень большое социальное напряжение, что вызвало действительно строительство данной автомобильной дороги. Сама дорога имеет параметры второй технической категории, протяженность автомобильной дороги 5,6 километров, стоимость порядка 155 миллионов.
Про руйнування, які завдають фури домівкам, вулицям і людям Рені, чули давно. Але тільки команда Едуарда Матвійчука звернула увагу на проблему ренійців. Тепер завдяки діалогу між владою і людьми, ініційованому Едуардом Матвійчуком, завдяки тому, що обласна влада чує людей, програмі «Народний бюджет» на карті автомобільних доріг Одеської області з'явиться ще одна – об'їзна дорога навколо міста Рені.
Народный же бюджет и те же дороги Которые, как вы сейчас видите, кто выйдет в Одессе, в Одесской области, массово начинают ремонтироваться. Опять-таки, люди обращаются, где находя возможность, исходя из тех денег, которые у нас есть, мы мобилизуем ресурсы и начинаем делать именно там, где капитальный ремонт, где просто ямочный ремонт.
В кінці 2012 року в рамках ініціативи губернатора Едуарда Матвійчука «Народний бюджет» підготовчі роботи з будівництва даної об'їзної дороги вже були розпочаті. Сьогодні тут розгорнуто масштабні роботи, задіяно безліч техніки.
В данный момент идет отсыпка насыпи и замена грунта, потому что был дождь, и делаем замену в районе на втором километре.
За проектними строками оновлена міжнародна траса М-15, яка входить до транспортного коридору від пункту пропуску Джурджулешти, Молдова, Румунія, Україна і до міста Одеси, з урахуванням нової об'їзної дороги навколо Рені почне функціонувати вже за 2 роки. А це означає, що вулиця Зелена в Рені стане дійсно зеленою.